Що говорити партнеру під час кексу? Кажіть один одному компліменти. Кекс – це дуже інтимна тема для кожної людини, і нам важливо отримувати зворотній зв'язок від свого партнера. Кажіть, як вам подобається його тіло, запах, які гарні у нього чи у неї губи, як вам подобається його цілувати. Кажіть все, що може ще більше розслабити вашого партнера та допомогти отримати задоволення від самого процесу. Давайте зворотній зв'язок своєму партнеру. Кажіть, в якій позі, що ви відчуваєте, як вам більше подобається, як саме стимулювати ваші ерогенні зони. Направляйте, кажіть так, так, нижче, о, сильніше, да, да. <laughs> Скажіть, що саме ви відчуваєте в цій позі або в цій, в якій вам більше подобається, які ерогенні зони вам стимулювати та взагалі яких дій ви хочете від партнера. Направляйте його короткими командами. Швидше, повільніше. О, так, так, продовжуй, мені подобається. Цілуй мене тут чи тут. Цього не варто соромитися, адже кохані люди завжди бажають, щоб вам було максимально приємно разом з ними. А як саме цього досягти, знаєте тільки ви, тому не треба це тримати в таємниці. А якщо ви не знаєте, то запрошую до себе на консультацію, я дам інструменти, які допоможуть вам краще вивчити себе, своє тіло, свої бажання і розкрити свою сексуальність. Але це ще не все. У мене є для вас подарунок. Як його отримати, читайте в описі до цього відео. А також підписуйтесь на мій блог, там є багато корисних порад, які допоможуть зробити ваше інтимне життя незабутнім.